Милувалась, любувалась. А тепер дивіться, що розцвіло в мене. Ірис розцвів, а такий гарненький, подивіться, з усіх сторін. А великий, дивіться, рука може заховатися за цією квіткою. Бачите? Це така гарна. Така вона три пелюсточки і три всі отак одинакові ротики, як відкрити. Дуже гарно. Отак, кущик дуже гарний, відкрився. Цвіте, багато пуп'янків. Ось покажу. Бачите, скільки пуп'янків, цвісти буде довго. І ще хочу от напроти показати отаку красу. Розцвів люпін. Такого кольору гарного. Любуйся, милуйся. А ось оце болотний ірис. Бачите, я, чого гріха таїти, на болоті копанула. Його так багато, його росло стільки попри дорогу, його косять, викошують. Думаю, ну я ж не знищую природу, я ж їх розмножую. Посажу, у мене те, що там болото є в кінці города. Це я так, знаєте, копанула, висмикнула, думаю, подивимося, я не знаю, як він приймається, так зверху. Дуже гарно виглядає, дуже гарненький, такий ніжний. Символіка така синьо-жовта. Дуже гарно. Ну і тут земля, звичайно, не з кращих, але дивлюся, суничка росте сама по собі. Бачите, ягідки зав'язує. Ну, не сапала, не копала, так собі росте. Добре, що росте. А це от тикнула хакура нішики. Верба така. Зараз покажу з цієї сторони. Отака, бачите? Тут два саджанці. Ще там далі є маленькі, але ці кращі. Бачите, яка вона гарненька. Ну, верба і верба прийнялася. А ось оце я ще не зрозуміла. Одна квіточка, то це оце голландські іриси. У доларами там по долару, чи що, чи 3 долари було, оце стільки цих цибульок. Ну, та висадила, оце він тому пізно цвіте, тому що пізно висаджений. Ну, такий куточок гарненький. Ну, це люпін, то прямо очей не відірвати. І колір гарний.
Ну, а це іриси. Це я корінець там відсунув, якось відділився. Ну, не викидати ж його, я все в землю тикаю. Все для росту. Ну, а це мої трошки помідори, які вже трошки укорінились, відійшли. Це на грядці. Ось. Є і гірші, і ліпші. Але ось таке теж ви таке на грядці зберігаєте. Отаку красу зберігаєте на грядці, а у мене у Пошанівці. Бачите? Ось вона теж під малиною. Дивіться, який гарний кущик. Прямо повертається. Ось така краса. Під малиною. Тут кущик малини. Ну, гарно. Гарненько. Це така грядочка, буду планувати, щоб багаторічна. Ліатрис там от висаджений, якийсь грибок собі росте, суничка, флокс шиловидний і отака травка. Гарно розмножується, ну і хай, але вона гарна. Ну все, бувайте здорові. А то говорити і говорити, бачите, хтось викидає як бур'ян, то жовтеньке. А мені як сонечко. Бачите? А і ще он маленька хакура нішики теж. А де що бачу, там тикну, а потім пригодиться, десь пересадити, десь підсадити. Ось який гарний. Ой, бачите, як воно. Кошокоси миють. Звіробій. Отак. Краса. Бувайте здорові, бо договорюсь.